Вітаю націю, вітаю тих українців, хто усвідомили свою соціальну відповідальність, зробили конкретні висновки, здатні продовжувати аналітику і намагаються виконати свій соціальний обов'язок, донести ці висновки до основних мас, які продовжують жити на українській землі і продовжують якось відчувати себе єдиним народом. Це раптовий такий от етер. Про що я буду говорити? Я буду говорити про вивчену неспроможність. Вивчена неспроможність. Декілька разів за сьогодні буду проговорювати це визначення для того, щоб ми все ж таки спробували усвідомити, що таке вивчена неспроможність, і в будь-якому випадку можливо застосування цього синдрому, якщо ми говоримо про цілісну систему. Коли ми говоримо про істоту як про цілісну систему, ну, до речі, так і виникло поняття вивчена неспроможність, коли посадили собаку в клітку спочатку і пропустили по підлозі цієї клітки електричний струм. Цю собаку било електричним струмом, вона вистрибувала з клітки. Спочатку огорожі не було, потім огорожа поступово піднімалася, а потім огорожа піднялася, було перекрито, і собака не могла вистрибувати з клітки. І в результаті виник ефект вивченої неспроможності, коли собака в результаті лягла на підлозі, і коли її било струмом, вона просто скавчала від болю. І я спробую сьогодні розібрати цей ефект вивчена неспроможність для того, щоб пояснити, що це бойова технологія. Собака, що з нею відбулося з цією собакою? Поки її било по лапах струмом, вона усвідомлювала, що б'є струмом по лапах, вона чітко відчувала загрозу, і вона мала таку можливість спробувати уникнути цієї загрози. Вона шукала вихід з ситуації, і вона вистрибувала з клітки. Тобто розуміла джерело болю, розуміла, яке рішення прийняти для того, щоб уникнути цього болю, І її не синдром, а бажання уникнути болю, воно примушувало її знайти рішення максимально ефективне. І поки таке рішення було, поки собака шукала варіант рішення, усвідомлювала, звідки береться цей біль, вона діяла як істота з особливою формою імунітету, з психологічним імунітетом. І от в якийсь момент рішення зникли. Вона більше не знала, що робити в цій ситуації. Біль почав, джерело болю зникло. Все тіло собаки відчувало біль, вже не намагаючись сфокусувати цей біль, звідки він береться, що якщо біль собака відчуває тільки, ну, скажімо так, лапами, можливо, там удар по лапах це струмом електричним, це боляче, але якщо лягти, то струм буде бити по всьому тілу. І ось собака вже просто лягла на підлогу. Яка різниця, вирішило тіло собаки, куди буде наноситись удар струмом, якщо все одно все тіло відчуває біль розсереджено. Уявимо собі, пам'ятаєте, там цей закон був як закон любові, скажімо, іноді його перекладають як закон кохання, це не зовсім коректно, бо кохання – це особливий різновид любові між двома закоханими чоловіком і жінкою, коли вони відчувають тяжіння, їм приємно, їм добре разом. Любові – це трошки інше, коли єднання, можливо, не обов'язково як сексуальне поєднання, це любов між матір'ю та дитиною, батьком та своїми дітьми. Там, тобто це вже більш широке почуття. Так от існує такий от закон, який іноді тлумачить як закон любові. Якщо дві системи деякий час були об'єднані в єдину систему, то після, знову ж таки, роз'єднання на дві окремих системи, вони продовжують демонструвати ознаки єдиної системи. Тобто відбувається оця от квантова заплутаність між двома системами, що деякий час взаємодіяли, і тепер навіть роз'єднані вони демонструють зв'язок, ознаки такого зв'язку. Для чого я згадав цей закон квантової заплутаності або закон любові? Для того, щоб у вас виникло розуміння, коли декілька людей з високим соціальним інтелектом взаємодіють між собою, то ця група людей починає демонструвати ознаки єдиного організму, Національного організму, не родового організму, яким є рід, не релігійного організму, яким є релігійна група, не етнічного організму, яким є етнос, який зберігає культурно-історичну традицію, а саме національного організму, коли люди, незалежно від їх національності, спільно є національною групою, і вони теж демонструють ознаки єдиної системи, яка спільно надає, ну, демонструє всі потрібні ознаки організму. Що саме демонструє така група? В першу чергу національний імунітет. Не родовий, не етнічний, національний імунітет. І національний імунітет – це усвідомлення, звідки береться загроза для цієї групи, як сформувати найбільш ефективне і раціональне рішення по позбавленню групи загрози, упередження цієї загрози, блокування там, ну і так далі. І в результаті така національна група, вона діє як єдиний організм. Що треба зробити для того, щоб національна група припинила таку дію? Розплутати цю квантову заплутаність, що об'єднала носіїв соціального інтелекту в єдину систему. Роз'єднати і витримати деякий час, поки зберігається особлива форма зв'язку між цими людьми, як зв'язку в єдиний національний організм. Потрібно роз'єднання. Тепер, коли я зробив таку довгу підводку, я хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, коли незалежно від міста, населеного пункту, по якому наноситься удар, ракетний удар там, або якийсь інший удар, вся Україна блокується оціми тривогами повітряними, закриттям центрів життєзабезпечення українців. Тобто, коли незрозуміло, да, от куди наноситься удар, це схоже на те, що відбувається з собакою, яка не здатна зрозуміти, що удар наноситься струмом тільки по лапах. Весь організм. Це дуже схоже, бо відбувається дезорієнтація національного організму відносно загроз. Коли Зблокується внутрішнє прийняття рішень національним організмом по найбільш ефективним і раціональним, по найбільш ефективному раціональному захисту цього національного організму, і говориться: ні-ні, тільки ззовні можливо прийти рішення. Ми вам скажемо, як правильно захищатися у випадку загрози. Це схоже на те, як за собаку приймають рішення відкрити дверцята клітки, щоб вона мала можливість вийти, чи продовжувати тримати їх закритими. Для чого це робиться? Для вимикання національного імунітету і для виникнення оцієї вивченої неспроможності у національного організму. Я запитаю вас, скажіть, будь ласка, це обов'язково, щоб приходила людина, ну, зараз, коли там СБУ повідомило всіх в Україні про те, що в мене є диплом психолога, і от я запитую вас, да, це завжди от потрібний диплом психолога, да, якісь там спеціальні знання про бойові технології, щоб усвідомити процес, дуже просту процедуру, да, що проти українців використовується психологічна зброя, бойові технології для того, щоб максимально дезорієнтувати українців і не дати сформуватися національній групі український народ. Це дуже складно усвідомити цей факт, побачити бойові технології і сказати, якщо одна людина здатна усвідомити застосування бойових технологій, якщо ця людина, що не давала пораду, от, наприклад, ми там, я там, інші там люди, які приходили до аналогічних висновків, ви що думаєте, що нас не почули? Почули. Якщо бойові технології продовжують застосовувати проти українців, і саме ці бойові технології більше шкоду наносять українському народові, ніж реальні бойові дії. Невже ви думаєте, що дезорієнтований боксер на рингу, дезорієнтований, здатний тільки за рахунок тренувань, в нього набиті кулаки, там, наприклад, да, він чітко розуміє там якісь стратегії, тактики. Ну от в момент, коли він дезорієнтований, Він за рахунок того, що в нього там перчатки на руках, він краще захищається, ніж боксер, який продовжує контролювати ринг, і в нього там вилетіла капа, наприклад, але він може ухилятися, він розуміє, в який момент треба ухилитися. В нього там розв'язалися там перчатки, але він все одно може захищатися. Так от, скажіть, що більше потрібно боксеру на рінгу? Класне тренування чи здатність не опинитися, не бути дезорієнтованим? Боксер скаже, найважливіше продовжувати контролювати рінг. Це єдине, що потрібно боксеру – продовжувати контролювати ринг, продовжувати контролювати ситуацію. Військові скажуть, коли нам не буде позаду тилу, нам просто не буде що захищати. Ми просто зрозуміємо, що ворог давно нас обійшов і вже давно діє проти тих, кого ми говорили, що будемо захищати. Національний організм продовжує боротися, поки в ньому спостерігається національний імунітет, здатність протистояти вивченій неспроможності. Будь-які нав'язані ззовні рішення, коли нам говорять, не приймайте рішення самі, оборонятися проти Росії чи ні, це рішення приймемо ми. Не приймайте самі рішення, коли і як вам захищати. Це рішення приймемо ми. Нічого страшного, що деморалізованих і дезорієнтованих українців заберуть радянські військкомати. Головне, щоб рішення приймали не ви, а за вас. Головне, щоб ви не стали національним організмом. Не ви приймете рішення спускатися в бомбосховище чи ні. Це рішення приймемо за вас ми. Не ви приймете рішення, коли і що купляти. Це рішення за вас приймемо ми. От вони приймуть за нас це рішення. Залишайтеся стадом, кажуть нам. Не переходьте в стан національного організму. Не становіться нацією. Ні, це не потрібно. Це рішення за вас приймемо ми. Ми скажемо вам, що таке нація. Достатньо, щоб ви співали українські пісні, ходили в вишиванках. Коли буде потрібно, ми скажемо, кому з вас піти і загинути на фронті, незалежно навчені ви чи ні. Ми приймемо за вас рішення, Під яким, де, в які військові частини йти, або загинути в безсенсовній м'ясорубці, або дозволити вам потрапити до нормальних командирів. Тільки ми приймемо це. Ми приймемо за вас рішення. Дозволити вам дипломатичний захист, захист від внутрішньої радянщини, чи все ж таки сказати «ні, тільки на фронт, якщо ти такий розумний, чого ти не на фронті?» Стадність – це те, що намагаються зберегти зараз в Україні. Втрата пастуха – нічого страшного, призначить нового пастуха. Головне, щоб не розбіглось стадо. Головне, щоб стадо не усвідомило себе вільним українським народом. Всі ці технології потрібні лише для одного – не дати українцям сформуватися в націю. Не дати українцям побудувати на підставі нової конституції власну, вільну, самостійну, незалежну державу. Зберегти радянські органи в Україні, сформовані на підставі Конституції УРСР. Зберегти радянський контроль над українцями. Зберегти українців в особливій масі, біомасі, бидломасі. Коли мені закидають, ти називаєш українців бидлом. Не всіх. Лише тих, хто зберігає себе в бидлостані. Лише тих, хто не хоче воювати за свою державу. Мене запитують, ось ти утворив там республіку, ти самовизначився як президент. Нічого подібного. В нас була процедура більш чітка, ніж та процедура, яку зробила Верховна Рада УРСР, коли призначила Леоніда Кравчука першим президентом УРСР. Заперечте це в суді. Не в бидло емоційному запереченні, а ось ти самопризначений, а документами. Покажіть документи, коли український народ створив посаду президента УРСР. Ніколи. Покажіть, коли була ліквідована посада президента УРСР. Ніколи. І сьогодні ці бидломаси кажуть, нам не потрібно утворювати державу А держава – це державні органи на підставі нової Конституції. Нам вистачить радянських. Нам не потрібно бути якимось іншими українцями, крім тих українців, які були і залишаються громадянами УРСР. Нам не потрібний президент вільної держави. Нам потрібний і достатньо президента УРСР Зеленського. Нам не потрібна своя незалежна від Кремля армія, якою сьогодні командує Залужний. І дякувати Творцю, що цей хлопець все ж таки націоналіст, і він не підкоряється Кремлю, а веде свою боротьбу за українську землю. Коли він каже, радянський президент не буде мені вказувати, де і яку операцію проводити. Він молодець. Але наскільки сильніше була би його діяльність, якби він був забезпечений повноваженнями вже незалежної держави на українській землі Республіки Україна. Якби була можливість у президента, Бог з ним, хай вже був би і Зеленський цим президентом Республіки Україна, наскільки була би потужніша його зовнішня позиція, якби він приходив і казав, я не президент УРСР, той, що підлеглий до Володимира Путіна, я президент іншої держави. Бути вільним – це вибір, це самовизначення. Бути вільним в складі національного організму – це надпотужна позиція. Давайте станемо нацією, українською нацією, творцями своєї самостійної української держави, Республіки Україна. Давайте проявляти національний імунітет. І давайте протистояти вивченій неспроможності, яку нам нав'язують. Тільки нам вирішувати. Радімо.